Вас вітає інженерно-технічний центр групи компанії «ВаріУс» та я, інженер-технолог компанії «Іскар Україна» Павло Рубежний. Сьогодні ми продовжуємо цикл відео для операторів верстатів з ЧПК. І сьогоднішня тема відео – це встановлення інструменту за допомогою операційної карти. Спочатку відкрити технологічну або операційну карту. Вона містить перелік необхідних інструментів та їх позицій. Кожен інструмент має свій номер Т. Наприклад, Т0101, де Т01 – це номер позиції револьверної головки, а наступна частина 01 – це інформація показників прив'язки відповідно до кожної позиції. Монтуємо токарний, розточувальний та свердлильний інструмент, а в нашому випадку різець для нарізання внутрішньої різьби. У привідний блок фіксуємо свердло. Токарний інструмент розміщуємо у відповідному гнізді, перевіряючи його орієнтацію. Кожен токарний блок має так званий клиновий затиск. Його переміщення дає можливість встановити лівий або правий різець. Посадкове місце має бути чисте. Після встановлення переконайтеся, що болти затягнуті надійно. Встановлюємо різець у розточувальний блок через перехідну втулку. Спочатку фіксуємо втулку у блоці, а потім встановлюємо різець, поступово вирівнюючи його та притискаючи болтами, щоб крайка ріжучої пластини була у нулі деталі або чітко по центру обертання деталі. Свердло для привідного блоку встановлюємо через цангу. Робимо потрібний мінімальний виліт інструменту та фіксуємо за допомогою спеціального ключа, затягуючи цангу звичайним гайковим ключем на 24. Після встановлення усіх інструментів у свої місця налаштуємо та перевіримо напрямок подання зор у зону різання. Усі інструменти повинні бути пронумеровані та відповідати програмі обробки. Після чого виконуємо прив'язку інструментів, про що у наступному відео вам розкаже мій колега Єгор. На цьому я з вами прощаюся. До нових зустрічей. До побачення.